Так, шановне панство, вітаю вас на каналі Kruchkoff. І сьогодні в нас буде нарешті трошки незвична рибалочка, то що ми сьогодні будемо ловити на пікер. По суті, це фідерне вудлище, тільки з тестом до 60 грамів. Ще одне вудлище я взяв як запасне до 30 грамів, але почну з цього саме до 60. Монтажі беремо готові, профмонтаж, інлайн, патерностер. Ну, почну з інлайна, звичайно. Дуже зручно, все нав'язано, все готово, прив'язав і ловимо. І, звичайно, годівнички теж будуть саме пікерні. Наша така скарбничка профмонтажівська, де в нас є всі годівниці, які нам треба. Але ловити ми будемо сьогодні на малюсенькі отакі 20-30 грамів. Це те, що треба зараз буде. Кайфанем. А забувся сьогодні стульчик свій скіфовський, тому буде замість стульчика таке відро. От, по прикормці у нас все дуже просто. Це Real Fish. Тобто я зараз Real Fish ловлю практично любу рибу, сазан, карась, плотва, без різниці. Для мене Real Fish це топчик. Залишається тільки підібрати смак. Зараз в мене будуть залишки такі лящ, кориця, ваніль і ще чесник чебрець. І там, і там в мене залишились по півпачки. Нам головне зробити не стільки смак, скільки консистенцію, щоб у нас прикормочка була така розсипчата, пиляща і поменше крупної фракції. Було б непогано ще на сіто просіяти, сіта нема, ну нічого страшного. Просто правильно замішаємо зараз. Замішувати будемо в цьому відерці. У мене тут ще залишки навіть є. Швиденько замішаємо і починаємо ловити. О. Мусор не викидаємо. Все веземо додому. Ось така вийшла прикормочка, бачите, вона розсипчата, крихка, буде хорошо палити в воді. Те, що треба. У нас ціль буде плітка, краснопір середнього розміру. І будемо намагатись половити його зараз в темпі на одну вудлище, один гачок, на пікірок. Думаю, буде цікаво. Бачите, в мене вийшла така імпровізована платформа. Тут спереду буде опарик, щоб я міг ловити в темпі, не вставая. І по ходу діла буду розповідати вам секретики, лайфхаки стосовно в тому числі цієї риболовлі. От. До речі, поставив зараз все ж таки патерностер, просто тому що в мене там вже прив'язаний гачок. На інлайні ще треба ставити гачок, а мені зараз не хочеться. І поїхали. І підбираємо оптимальну відстань. Два кача є, все підсікаємо зразу. Не чекаємо.
Ну, на пікерок давно я не ловив. Рибка, ну це краснопір теж. Другий краснопір. З травкою, правда. Ну я хочу плотву, повинна бути плотва тут. Я думаю, зараз буде. От нема клювань, бачите, робимо таку підсічечку і кладемо знову. Якби в проводку. І от на другій такі самі маніпуляції в нас риба. Тобто не завжди треба чекати навіть клювання. Просто раз зробили таку проводочку, пауза 5 секунд, друга проводочка. Як правило, на другій проводці у вас повинна должна рибка. О, це таранька. Плотвичка нарешті. О, це вже цікавіше. <laughs> Блін, ну тягать таку плотву на пікерок. Кайф. Дивіться, ну така. Да. Ну, в такому темпі, якщо можемо ловити, в принципі, за 2-3 години можна кіл 5 піймати. Якщо ви любите робити тушонку з такої рибки, то це дуже легко і кайфово. Бачите, ще навіть не впала годівничка, а рибка вже висить. Тобто темп, ну, такий, як треба. Ну, це опять краснопір. Ще й дрібний. Ну, такого зовсім дрібного ми будемо викидати зовсім. Нещодавно я намагався поїхати половити ляща. Навіть вчора, скажімо так, почти на ніч їздив там на човні, далеко запливав. Хвилин 40 йшов тільки на човні, щоб не перепливти на остров, там ставав, ловив до темна, до 12 ночі і так нічого не піймав, декілька плотвічок таких невеличких і все. Так що бувають дуже трудові рибалочки, які навіть з нульовим результатом. Не думайте, що у нас клює все підряд. О, в сторону навіть пішла, нічого себе. Бігфіш чи що? На ближняку крупніше, кстати, трошки. І тарані більше. Тобто, якщо там у нас здебільшого красноперка там під берегом, то тут саме плотвичка.
Опариш нема сенсу часто міняти. Тобто у вас, я наживив там 2-3 опарика і ловлю його, поки вона там його не з'їсть. Ну, клює прямо на падінні. О, так це дивіться, яка гарна чернуха. Прям красиво. Клюнула прям в льот вообще. І вже сидить. Трошки крупніше стала рибка, ми її розкормили, походу. Ні, це невеличка. Хоча так супротив був побільше, думав, це плотвичка. Думав, що крупніше щось. Ми сьогодні довго рибачити не будемо. Буквально там годинку я половлю. Спеціально кидаю все в садок, щоб показати результат, скільки буде там за годину-півтори. От. Що рибалка досить результативна. Дивіться вже. Ого, загибчик, ви бачили? Зробив паузу, просто щоб покльовку показати. Ну це краснопір, скоріше всього, він так клює жадно завжди. Ні, плотвичка. Плотвичка. Просто онлайн, дивіться. Сразу же, бачите? Клювання зразу же йдуть. Ну, в листопаді. Отак от кайфануть, я думаю, на пікерок саме то. Коли не вся риба вже клює, коли є перерва між щуками. О, сошла. Взагалі-то треба їхати щук ловити, звісно. От бачите, опариші з'їла, все, надягаємо. Вообще в ідеалі треба от на такі рибалки одягати тільки два опариша, одного чулочком, одного за жопку. Или взагалі, якщо гачок поменше ще поставити, то можна один, то взагалі одного опаришем чулочком і все. Тоді реалізація буде краще. Вона не буде її смикати за жопу. Дивіться на ці покльовки. Просто тримаю, щоб насолодитись клюванням. Така теж непогана рибка.
Навіть в сторону веде. Це плітка. Ну така, бачите, вже покраще. Такий десь як краснопір той. Така вже грам 100. Хороша. Ну такі, якщо би клювали, було б взагалі норм. Ну таку плітку половити на пікер. Просто в кайф. Да, я думаю, ми зараз розкормимо. Якість збільшимо. Дивіться, як загибається наш пікер на цих 100-грамових пліточках. Просто кайф. Це як на ультралайт ловить. Да, це теж така більш, ну, трошки менше 100, менше попередньої, але вже цікавіше. Зразу туди, дивіться, зразу буде клювання зараз. Ух ти. Чуть не туди кинув, ну ладно. Оце загиби. А для цього і нужний пікер, і не вудлища, щоб кайфувати. То що на фідері там до 120 грамів ви так ніколи не кайфанете. Бачите, пауза, просто пауза, а там вже риба. На длинному поводку таке взагалі часто буває. Ти сидиш, клювання нема, ти просто розумієш, що на рахунок 10 треба підсікати. О, дивіться, яка прям бравенька, да? Прям така теж соточка. Нормуль. Та дрібна риба сильніше клювала, ніж ця красива. Тоді додамо ще корму. Бачите, у нас на кормі рибка більш крупна стоїть все ж таки. Я пригаю по дистанціях, перевіряю, ну там, де корму більше насипав, там розмір краще у нас. Є. Дивіться, у нас середня вага рибки десь 50 грамів, да? Даже 70, наверное, то що у нас є 50, 70 і 100 така нарізка десь приблизно йде. От, тобто середня вага 70 грам. В час можна ловити приблизно 50 риб. От в такому темпі, як я зараз ловлю. По суті, за годину можна ловити 3,5 кг без питань. Що стосовно результату. Якщо ви посидите в такому темпі, половите 2-3 годинки, то у вас буде мішок риби, друзі.
На змаганнях у нас, в принципі, такі результати були не раз. І по 11 кг такої невеликої риби ловили, по 9. Так що, вон дивіться, які загиби, ви бачили, це просто жесть. Клювала красиво, але рибка не крупна. Но таранька, плотвичка. Така грам 70. Сейчас попробуем знову ближче. Ну так я міняю дистанції, то ближче, то дальше. Десь відстань від 15 метрів до 25, десь так. Ну, так сидимо і пакуємо. Пакуємо і насолоджуємося. Хто у нас тут? Пліточка. Пліточка. Заглот. Рушничок бажано, конечно, мати. Я свій бренівський забув. Хорошо, що в машині якийсь другий був. Зараз у мене рахунок десь 10 на 10, якщо нема клювання, я підсікаю. І, ну, як правило, вже висить рибка. Тож вона буває просто зажувала і мовчить. І не показує, що вона є. А вона є. Добрала на проводочки. Ого, дивіться, яка браулька. Це хороша теж. Тоже хороша. 100 грамовочка десь пойдет. Нападение, ви бачили? Тупо нападение. Сейчас можно ставить длиннейший поводок, ловить в проводку. Що ми, мабуть, зараз і зробимо.
Ну, це теж нормально. Нормальна пліточка, дивіться. На пікерок такий, да? Подергать. Ще те задоволення. Вона вже висить там. Вона просто висить. О, така гарненька, ля. Та ти що? Пойдет. Просто пойдет. Піддів уже жилетку. Бо якийсь такий трошки прохолодний воздух. Бачите, поки жилетку надягав, звичайна рибка вже висить. З цим у нас проблем не повинно бути. І рибка нормальна, кстати. Вон така плотвичка. Хороша. Да, друзі, сьогодні на пікерок я так кайфую, конечно. Ловить таку ладошечну плітку, по суті, 100-грамову на ультралегку снасть. Це реальний кайф. Іноді треба, як то кажуть, уйти від цілі наловити трофея, а взяти щось легеньку снасть, поїхати покайфувати. Саме для цього існують і ультралайтові спінінги для ловлі ультрамаленькими приманочками, і ти тянеш там окунька на 100 грам і кайфуєш. Так само от і пікера. На проводочки. На проводочки непогана рибка. О, така краснопер, дивіться, яка жирнюча, та ти що. Хороша. Бачите, вперемешку, то красноперка, то плітка. Ну, в такому розмірі приємно і те, і те. Ой. Вже домішувати прикормку треба. До речі, на таку активну Ух ти, запутав. На таку активну рибалку, конечно, прикормки треба брати з запасом. Ну, у мене ще кілограм лежить в машині. То як зараз цю викидаю, або вже додому поїдемо. То що рибки ми вже, ну, хорошо підловили.
Тупо на проводки, без клювання. Раз дзьобнув, два дзьобнув, есть. Ой, опять в кущ загнав. Цей кущ, конечно, трошки заважає. Ну, така пліточка пішла, бачите, одна в одну. Хорош. Хорош. На паузі, ви поняли? Зробив проводочку. Нема, пауза, 5 секунд, подсечка, есть. І така нормальна. Я думаю, що плітка гля, в сторону пішла. Та ти що? Ух. Це бравулька, дивіться, яка вже. Це вже грам, може навіть і 150. Хорош. В заглоті. В заглот. Загиби, конечно. Це краснопір клює, коли такі загиби, ну, риба така полухічна, її ще на спінінг ловлять. Тому на пікері її теж кайфово ловить. Така середня красноперка, от. Її ще стало вже понятно мені навіть по покльовці. Коли такі агресивні клювання, це, ну, частіше за все красноперка. Приходиться жертвувати якістю. От уже контакт, бачите. О, це теж непогано наче. Це, скоріше за все, плотвічка. Реально, я вже по клюванням починаю їх розлічати. Краснопір і плотву. О, плотвічка така хороша. Хороша. Вон, бачите, нема покльовки там. 10-15 секунд. Я роблю проводочку. Ступеньку зробив, паузу. О, зараз травку продавців. Ось і рибка. Бачите, отак от на таких ступеньках, якщо ми її провокуємо. Це плотвічка повинна бути. Да, це плотвічка непогана, дивіться. Нормальний розмір на проводочки, бачите.
Ну, хороша вроде. Це похоже на таранину. Ну, не то, что хороша, но таранка должна быть. Не, краснопер, просто пузатый. Просто пузатый краснопер. Все, друзі, корм закінчився. Будемо шабашити. Давайте подивимося, що ми там наловили. Ну, такий вийшов уловчик, друзі. Ну, кіла два. Такий, бачите, 1,5-2 кіла. Я ж кажу, за весь день тут можна кіл 6 точно наловити. Такой рыбки. Такой красивой рыбки на консерву. Ну, така вийшла рибалочка. Підписуємось на канал, ставимо лайкоси, впереді нас чекають здоровенні трофеї.